1. Вечірки з розгортання мумій. У вікторіанську епоху англійці були просто одержимі стародавнім Єгиптом. Багаті джентльмени скуповували стародавні артефакти, як, наприклад, Джордж Герберт Карнарвон, який знайшов гробницю Тутанхамона і, за легендою, загинув від прокляття фараона. Мумії були головним трендом. Їх не тільки виставляли в музеях, а й використовували в побуті. Наприклад, перемелені мумії додавали в фарби, так отримували коричневий пігмент Mummy Brown, який дуже цінувався художниками. А ще їх їли. Так, мумії вважалися ліками, ця традиція пішла ще з середньовіччя. Коли справжні мумії закінчилися, аптекарі почали підробляти їх, використовуючи тіла нещодавно померлих. Хоча, враховуючи звичаї того часу, не всі вони померли природною смертю. Але самий дикий звичай – це вечірки, де гості розгортали мумій. Уявіть, лорд отримує свіжу мумію з Єгипту, збирає друзів, вони п'ють, танцюють, веселяться. А потім всі разом йдуть в спеціальну кімнату і починають знімати з мумії бинти. Якщо під бинтами знаходили амулети, гості забирали їх на пам'ять. А хірург Томас Петтігрю в 1830 роках взагалі влаштовував публічні розгортання мумій. Квитки міг купити будь-хто. Ця мода докотилася і до Америки. У Чикаго в 1886 році один кондитер поставив мумію у вітрині свого магазину. Тому що купувати солодощі під наглядом стародавнього трупа – це ж так романтично. 2. Вбивчі газові ліхтарі. У 19 столітті міста почали висвітлювати газовими ліхтарями. Вони були яскравішими та зручнішими за старі масляні лампи. Злочинність знизилася, бо на вулицях стало світліше. Але ця технологія мала темний side effect. Газові компанії постійно шкодили один одному, ламали труби, перекривали вентилі. Через це витоку газу в будинках траплялися постійно. Вугільний газ – це суміш метану, водню, сірки та чадного газу. При Боранж він виділяв отруйні пари. Додайте до цього важкі штори і погану вентиляцію, і отримаєте хвилю отруєнь, пожеж і вибухів. Знамениті вікторіанські дами, які падали в непритомність від будь-якої дрібниці, робили це не тільки через корсетів. Просто вони постійно дихали чадним газом. А ще газ викликав галюцинації. Мозок, який страждає від нестачі кисню, починав бачити привидів. Можливо, тому в вікторіанську епоху такий популярний був спіритизм. 3. Свинець і стрихнін на сніданок.
Хімія тоді була на зародковому рівні, і британські вчені вважали свинець корисним для здоров'я. Пекарі додавали в хліб крейду, ГПС і навіть тирсу, щоб він був білішим. А ще місили тісто босими ногами. Пивовари для економії хмелю підмішували в пиво стрихнін той самий, яким зараз труять щурів. Варили напій в свинцевих котлах. Свинець додавали в сир, гірчицю, вино і цукерки. Мідь використовували для консервації фруктів. Ртуть – в солодощі. А перше морозиво робили з води і крейди. Спортсмени жували листя коки для бадьорості, запиваючи це стрихніном і спиртом. Тому що головне результат, а не те, що особа судомить. 4. Божевільна психіатрія. З такими корисними речовинами в раціоні не дивно, що вікторіанці часто сходили з розуму. У психіатричних лікарнях лікували від ліні, читання романів, забобонів і навіть мастурбації. Жінкам ставили діагноз істерія, вважалося, що це через блукаючої матки. Лікували просто, видаляли матку. Доктор Моріс Бак за 25 років провів більше 200 таких операцій. Одна його пацієнтка після видалення яєчників відчула себе здоровою. І це вважалося прогресом. 5. Викрадення небіжчиків. Медикам не вистачало тіл для досліджень. Тому вони наймали воскресителів, тих, хто розкопував свіжі могили і продавав трупи. Зуби небіжчиків йшли на вставні щелепи, кров страчених – в аптеки. Щоб захистити могили, родичі ставили на кладовищах сталеві клітки із торф.